что если совместить женщину, которая не любит ТЦК, и ей реально в рот не клади палец, откусит по локоть, которая тебя забалаболит получше, чем любой полицейский? Получим это. Да. Мне покажите посвечение, кто вы такие, чему вы зашли в автобус. Вдруг вы сепаратист, расист. Зараз в стране война. Хто ви такий? Хто ви такий? Покажіть, будь ласка, посвідчення. Не на телефон. Покажіть мені, будь ласка, посвідчення. Представтеся, ви зайшли в автобус. Представтеся до повного ознайомлення. Хлопці, або представтеся, або вийдіть. Давайте поспілкуємося без камери. По заборонено. Де документи на блокпост? Де документи є на блокпост? Будь ласка, документи, документи на блокпост. Документи це... Швиденько, це... ви зайшли службова швиденько. Документація. Службова а... документація. Ви маєте пред'явити свою документацію, що у вас це є дійсно для... блокпост. У вас є Будь ласка, для... якщо ви кажете, у вас це... мають бути документи, документи що є... це блокпост, не шановні. Типічне вираження поліцейських. Не хочуть себе оскорбити, вони називають себе шановний. Це сродне слову дал. Будь ласка, документи на блокпост. Для блокпост. Будь ласка, документи, що це блокпост. Давайте Відправляю. жити по букві закону. А не ви порушуєте, тягаєте людей, Свої, своїх душать. Поліцейський чоловіку не апариш. Що це таке робиться? Дайте не виділяти. Шановний, заводьте, закривайте 20 літніх дало. Самі вони такі гарні, пузатенькі, упитаненькі є. Чого не воюєте? Чого тут стоїте? Мій уже брат, житель поїхали. Що вас трапилося? Нічого в нас не чого? трапилося. Щурічно, що ви дивиться вишиваночки, така гарна. У нас tabii, все добре. Так, а Україну ви чому так ви на провокацію робите? Україн� яку яку це я роблю провокації? Виру це ли? ви робите Ні, провокації? Оце ال... приїхав теж. То чого ви тероризуєте своїх людей? Куди вас тероризують? Перевіряєте? Ви мене тероризуєте? Я спізнююся. Я спізнююся, я спізнююся. Люди їдуть на поїзд. Ви знаєте, ви знаєте, що іде бо ви Ні! Кажи, сні, є посвідчення, кажи будь ласка, посвідчення не воєнні. Ви охорони, ви не маєте права які, які вручать пов'язки. Почитає поки я вам розказую. А що ви не покиньте? Ви чому не, бо не хочемо ви на посаді? Хто нема за кого воювати нам? Ви на посаді ви стріло Резує я, я служив. Ви на посаді ви служили? покажіть, ви, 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 ви стрілок, ви покажіть будь Ви висвивистрілок. Радометла шону ваших обов'язків не написано що? роздавати повістки, а то ліпа. Серйозно? Ви чому не служите в армії? Ви Вота, бо не хочемо, не, хочете? не хочемо. Бо, провокацію бо нема за кого там воювати. В Україні йде війна, то йдіть і воюйте. То йдіть і ми... воюйте. Вою... Мені вже хватило ваших і СБУ та, і ФСБ. Ви... ФСБ. До побачення. Що ви в мене можете провірити? Що ви в мене можете провірити, мене пропав документ, коли прийшло ваше СБУ? До вас взагалі претензій ми не мали? Що мені показати? До вас Стать рапом духу вас... показати, нас німецький. Я покажу дупу йому. Не, не, не. Ой, малышка, малышка, полегші. У мене жона нельзя бійдяшки. Я женат документ. Не, То не, я йому покажу не, свою дупу. бо я не Пусть знаю, не що вам показувати. Як щира українка, як щира українка. Я добро да. провокатор, що не українка. І ви не любите не, провокатор. Українка. Ви ви не любите саме я люблю свій народ, народ, народ своїх хлопців, народ своїх зсу. Саме я допомагаю своїм зараз хлопцям ви і захищаю свій народ. Бо це мої, мій син може бути, моя дочка може бути, а, а тобі якраз не шкода, не цього сина, не цієї дочки. Воно вперед. а ви певно, що він не захищає. Ви правильно, що він захищає. Все мужчина, до побачення. Все ви засняли? Да, мы засняли хороший качественный контент, который показывает истинное лицо ТЦК и полицейских. Низкий поклон вам, мадам.